Коли місяць чаклун чародійник мед янтарний на землю пролє, ти приходиш в мої сновидіння, я приходжу в безсоння твоє і кажу тобі, люба, кохана, в час нічної п'янкої роси зав'яжи мені очі туманом неземної своєї краси. Зав'яжи мені очі вологі неземною красою, щоб я більш не бачив нікого, нікого, окрім тебе, кохана моя. А коли ранок сяйвом прозорим доторкнеться до наших облич, не виймай з очей моїх зорі, залиши в них навіки цю ніч. І хай кажуть, любов то омана, все одно час п'янкої роси зав'яжи мені очі туманом неземної своєї краси.